Друге. Забезпечення надійного функціонування Івано-Франківського обласного військового комісаріату, районних військових комісаріатів області з метою проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів у разі її оголошення. Третє. Об'єднання громадських організацій та рухів області для подальших спільних дій з метою забезпечення безпеки громадян Прикарпаття, підсилення охорони та оборони об'єктів і комунікацій, попередження можливого проникнення диверсійно-розвідувальних груп та інших іноземних збройних формувань та локалізації їх можливих дій спільно з силовими структурами області. Здійснити всебічне матеріально-технічне забезпечення створеного об'єднаного формування, здійснювати централізоване керівництво та координацію дій для підсилення створеного формування, направити добровольців, які зняті з військового обліку та виявили бажання захищати нашу батьківщину. Проблемні питання та пропозиції і шляхи їх вирішення. Потреба в матеріально-технічному забезпеченні нашого військового організму батальйону територіальної оборони становить 4,5 мільйона гривень. Потреба в критичних вантажних транспортних засобах, вкритих, верні, перепрошую, вантажних транспортних засобах та пальному для забезпечення перевезення майна для батальйону ТРО, майно РХБЗ захисту плече підвоза 400 км, інженерне майно 1800, медичне майно 1500 км. Це мається на увазі складів баз забезпечення. З 1 січня поточного року відсутність договору для охорони міського запасного пункту управління облдержадміністрації силами УДСО при ОМВС в області. Негайно треба відновити це питання. У разі загострення обстановки в подальшому та введення правового режиму воєнного стану необхідно створення блокпостів для здійснення чергування силами управління ДАІ ОМВС.